Всім привіт! Сьогодні не зовсім типове відео для нашого каналу, але хотів би поділитися цією історією з вами. Якщо ви дивитесь канал, то ви знаєте, що ми вже деякий час привозимо автомобілі з Європи. Цей проект ми починали, в принципі, задовго до війни розвивати, просто напрацьовували якісь кейси перед тим, як вийти з цією послугою на загал. І так само в рамках розвитку компанії ми планували надавати послуги по покупці автомобілів США, але також було потрібно напрацювати кейси, щоб вибудувати всі правильно процеси, щоб автомобілі приходили своїм клієнтам такі, як повинні бути, не було жодних проблем, і ми пропонували цю послугу просто своїм знайомим і близьким. Конкретно цей автомобіль вибирався для дівчини. Автомобіль приїхав дійсно з невеликими пошкодженнями, як ми думали. Експлуатувався досить успішно 1,5 роки. Зараз дійшло діло до продажу. З'явились потенційні покупці, які цікавилися цим автомобілем, і попросили його показати своїм знайомим, які працюють на СТО, щоб вони дійсно впевнилися, що з автомобілем все добре. Коли я приїхав на СТО, я був, м'яко кажучи, здивованим. Мені сказали, що автомобіль тотальний в прямому сенсі цього слова, з кривими лонжеронами, які були пошкоджені, і такий автомобіль нікому не потрібен. Давайте розберемося, в чому у нас тут справа. Але на секундочку зупинимося, чого вибір впав саме на Civic, бо, на моє здивування, цей автомобіль на нашому ринку не є популярним, хоча це одна з найкращих пропозицій в своєму класі. Це 10-те покоління Civic, 2019 рік, це рестайл. Автомобіль коштує в таких самих межах, як коштує Jetta, Mazda 3, Elantra і так далі. Але це набагато кращий автомобіль. Він мені суто по дизайну подобається більше, він стильніший, молодіжніший. І тут ідуть хороші агрегати. По агрегатам тут було дві версії двигуна. Це 2-літровий атмосферний двигун, так як в нас, на 158 кінських сил. І один був 1,5 турбо на 174 кінських сил. Автомобіль випускався в трьох типах кузова. Був хетчбек, був седан і також було дводверне купе, як в нашому випадку. Це був один із критеріїв, по яким вибирався автомобіль, бо він виглядає дуже стильно. І стосовно трансмісій, які ставилися на цей автомобіль, то автомобілі, які випущені на ринок США, вони йдуть виключно на варіаторі, а автомобілі, які продавалися офіційно в Україні, знаю, що на них ставилася звичайна автоматична коробка передач. Якщо говорити про комплектації, цей автомобіль в базовій версії йде, але не дивлячись на це, в нього досить хороша комплектація навіть в базі. По світлу йде звичайна галогенка, але на лінзі. Безключового доступу немає, буває в кращих комплектаціях. Є задня камера і досить багато приємних штук для цього класу є в салоні. Давайте подивимося, що по комплектації в салоні робиться.
Давайте пройдемось по тому, що мені найбільше подобається в цьому автомобілі. Тут іде електронна панель приладів, а не, як казав один наш клієнт, архаїчні будильники. Є клімат-контроль замість кондиціонера, не потрібно це постійно крутити тепліше, холодніше. Електронний стояночний тормоз, є brake hold, це аналог фольксвагеновського автохолда, не потрібно тормоз тримати в пробці. Гальмо, а то зараз будуть писати, хто тут тормоз. Є пакет асистентів, це асистент аварійного гальмування при небезпеці на дорозі, тобто він запобігає зіткненням. Є Lane Assist, це утримання в смузі, є адаптивний круїз-контроль, асистент автоматичного перемикання ближнього дальнього світла. Також є решта опцій, які доступні в всіх інших автомобілях в цьому класі. Але пакет асистентів в базі робить цей автомобіль прям добре виграшним серед своїх конкурентів. З мінусів цього автомобіля: в базовій комплектації мультимедіа йде без підтримки Apple CarPlay, що на сьогоднішній день є досить важливою опцією в автомобілях, бо там я в себе користуюся Apple CarPlay майже постійно. Тут дівчина їздить, в принципі, каже, що без CarPlay нормально, але майбутнє авто буде вибирати тільки з CarPlay. Але давайте повернемося до того, заради чого ми сьогодні тут всі зібралися, як то кажуть. Як я сказав, ми автомобіль купляли, думаючи, що тут незначні пошкодження, і коли він приїхав, по силовій частині автомобіля тут взагалі не проводилося жодних робіт, тут був легенький поверхневий удар. Автомобіль виставили на РІА, до мене подзвонила дівчина, жінка, так не знаю, по голосу тяжко сказати, запитала, чи автомобіль хороший. Я сказав, що автомобіль власності, що за автомобілем дивилися, автомобіль був там повністю обслужений, бо дівчина їздила на море, машину повністю перебрали. Я продавав автомобіль як повністю технічно справний, без якихось там суттєвих дефектів. Запитали, чи я можу під'їхати на сервіс, показати їхньому товаришу, як вони сказали, цей автомобіль. Я погодився, до мене подзвонила людина, скинула геолокацію сервісу, попросила під'їхати. Я під'їхав, заїхав на сервіс, загалом стандартна процедура, машину підняли, почали оглядати. Мені трошки не сподобалося, я так з ухмилкою на то подивився, що автомобіль оглядають з ліхтариками з телефона. Я такого не бачив. Я як людина, яка оглядає автомобілі, прекрасно розумію, наскільки це незручно, бо реально з ліхтариком від телефона не видно нічого, але думаю, справа хлопців, вони роблять свою роботу, я не збираюсь за безкоштовно когось вчити, як їм треба працювати. Автомобіль подивились, походили, позаглядали. В кінці огляду я запитав, чи є якісь зауваження до автомобіля. Мені сказали, що треба поміняти два передніх салінблока передніх рычагів. Я допустив, що в принципі нічого страшного немає, бо автомобіль перед тим був на сервісі 4000 кілометрів тому, бо дівчина їхала на море, я його особисто заганяв на сервіс, хлопці все перебрали, все замінили, автомобіль був в ідеалі. За 4000 там Два трошки потрісканих чи трошки надірваних сайлентблока, я з цим ще не розбирався, не є якоюсь критичною несправністю. Я подумав, що в принципі все добре і люди мали би забрати цей автомобіль, бо критичних зауважень по ньому не було. Ну і в процесі огляду по самому кузову знайшли, що фарбований капот, він насправді був замінений на оригінал. Фарбоване переднє праве крило і знайшли там трошки шпаклівки на лівому крилі, там не було нічого суттєвого, тому крило вирішили ремонтувати, а не міняти. Тобто загалом, як для Америки, хороший автомобіль, та десь якась там дрібна подряпинка по мінімуму є, але автомобіль в загальному дуже доглянутий, хороший. Суттєвих зауважень в мене до цього автомобіля немає. На цьому ми закінчили. Я хлопцям подякував за огляд, вони сказали, що можу виїжджати. Я сідаю в автомобіль, вмикаю задню передачу, здаю буквально там декілька сантиметрів назад, вони починають кричати «Стій, стій!». Я зупиняюсь, відкриваю вікно, питаю, в чому справа, вони біжать забирати лапи з правої сторони, бо забули. Я ще так подивився на то все трохи скептично, але думаю, ладно, таке, з ким не буває. Та й все, на цьому ми закінчили, я поїхав. Це був вечір, клієнт мені не передзвонив, думаю, можливо, пізно, не буду людину турбувати. І думаю, подзвоню йому на слідуючий день. На наступний день близько обіду я подзвонив до замовника перепитати, яка ситуація по огляду, бо автомобілем цікавилися інші люди, але я, як людина, яка займається автомобілями, знаю, що якщо ти з кимось ведеш домовленості, то треба їх дотримуватись. Дзвоню до замовника запитати, чи автомобіль їм цікавий, чи я можу показувати комусь іншому. Набираю замовницю, кажу, як вам автомобіль, вона здивовано, почувши мій голос, відповідає, що їй такий автомобіль не потрібен, що автомобіль був затоталений, там тягнулись лонжерони, вони криві косі, і є там решту нюансів по підтіканням і так далі. Я, чесно, трошки дивуюсь цій інформації, бо я знаю зовсім інше. Питаю, чи це і сказали ті люди, вона каже, так, це сказали ті люди. Я кажу, окей, в принципі, до вас питань немає, я зараз подзвоню до тих людей. Набираю чоловіка, який дзвонив до мене напередодні, кажу, з чого ви взяли, що з лонжеронами щось робилося, бо я твердо впевнений, що по ним не було нічого. Він каже, ну у вас там нанесений не такий герметик на лонжерони. Я думаю, ну, типу, окей, але загалом дивно, бо якщо лонжерони тягнулися, то не такий герметик не може бути нанесений, бо їх просто підтягувати могли. Тобто при цьому герметик не перемазується, герметик перемазується, якщо лонжерони варені. Це так, я трошки відступлю від відео, можливо, чоловік подивиться відео і буде на майбутнє знати. Я, в принципі, хотів би до нього донести це відео. Я думаю, окей, кажу, ну пришліть мені фотографії, бо я не знаю. Він каже, та я вам зараз все надішлю.
Я йому нагадую повідомленням в Telegram, що я чекаю фото, і він мені присилає ось таке відео. Відкриваю відео, там знімають герметики на задній частині автомобіля, вони там дійсно заводські, немає жодних нюансів, йдуть до передньої частини автомобіля і також починають знімати герметик. Я, передивившись відео, розумію, що це все завод. Дзвоню до людини і питаю, в чому проблема. Там кажу, це заводські герметики, все окей. Він каже, ні, це не заводські герметики. Ну і у нас зав'язується суперечка, я досить емоційна людина в конфліктах, я в нього питаю, чи він притомний, і воно переходить вже в деструктивний конфлікт. Я пропоную людині поїхати подивитися на інший сервіс, кажу, я за свої слова готовий відповідати, там по лонжеронам не робилось нічого, це герметики заводські. Людина мене абсолютно не хоче слухати. Розмова переходить в розряд «сам дурак», я пояснюю, що ну, ти ж подивився автомобіль, ти там чи по знайомству, чи не по знайомству, чи за кошти зробив цю роботу, позиціонуючи себе як спеціаліста, то будь добрий, підтвердь, я був готовий там посперечатись на гроші, різні варіанти я пропонував, воно ні до чого в нас не дійшло. Людина сказала, що має декілька сівіків і зараз зніме відео, прийшле мені, докаже, що я помиляюся і що ця машина крива, і та вдогонку там пішло декілька відео, зараз ми вам їх покажемо.
Honda Civic, така сама, як у вас. От герметик. Порівняйте зі своїм хламом. Другий Civic. Тільки чогось на вашому дебільному цьому лонжероні лопатою накладували. Третій Civic.
Я дивлюсь ці відео, я бачу, що герметик заводський, але коментуючи це словами цього ж чоловіка, я пояснюю, що дебільний тут не лонжерон, а дещо інше. І розмова переходить знову ж таки в нікуди, бо ця розмова вже була на досить підвищених тонах. На сервіс людина під різними аргументами відмовлялась їхати, аргументуючи там зайнятістю, незайнятістю, впевненістю. Я думаю, ладно, я не буду змушувати чоловіка десь щось їхати, робити. Я йому пообіцяв, що я до нього цю інформацію донесу іншим способом, чим я займаюсь. І так, герметики на тих сівіках і на моєму трошки відрізнялися, але є один нюанс. Ми зараз приїдемо на сервіс і покажемо вам, в чому була справа.
Так, зняли переднє колесо, де було питання по герметикам. Там, якщо дивились перше відео, то було з двох сторін не так. І так бачимо, що тут зверху у нас намазаний оригінальний заводський герметик рівно такий самий, як і в задній частині автомобіля. А оці нижні герметики, які йдуть по лонжерону, дійсно трошки відрізняються. Правда, є один нюанс. Давайте я вам покажу. Як бачите, спеціаліст оказався не зовсім спеціаліст. Та, у нас тут герметик іде пофарбований в колір кузова, а на тих автомобілях, що скидав чоловік, він був білий. Але це пов'язано з тим, що це у нас кузов купе, а ці відео були зняті на залишках седанів, якщо це так можна назвати. Просто відрізняється технологія і етапи, на яких наноситься герметик і фарбується кузов автомобіля. Це нормально, але по цьому герметику видно, що він точно заводський. І ця вся ситуація була зроблена не тому, що люди не купили в мене автомобіль і мене це взбісило. Це їх право купляти автомобіль чи не купляти. Та автомобіль має якісь недоліки, про які, в принципі, ніхто нічого не приховує. І це все можна побачити наявно. Там основні претензії були по зазорам на бампері. Бампер стоїть неоригінальний, бо оригінал на той момент не могли знайти. Але мене взбісило те, що людина каже, що у вас там тягнулись переварені лонжерони, і він до кінця не зміг мені пояснити, що він сказав замовнику. І замовник через це звинувачує мене, що ми ніби йому щось там не сказали, приховали, обманули. Ось це було причиною, чого я знімав це відео і виніс цю ситуацію на загал. І можу, в принципі, сказати, що такі ситуації трапляються. У нас буквально недавно теж було, що ми підібрали клієнту автомобіль, він був у двойному заводському окрасі, автомобіль якимось дивом попав на площадку для продажу. Не знаю, чи клієнт хотів продати його, чи просто, щоб йому подивилися цей автомобіль. Йому сказали, що машина вкруг перекрашена, і клієнт вже дзвонив до мене з претензіями, бо якийсь такий самий спеціаліст наговорив дурниць, про що він взагалі не має уявлення і не готовий відповідати і аргументувати свої слова. Тому всім вам можу порадити не звертатися до таких знайомих і друзів, а звертатись в компанії по підбору автомобілів, які мають хорошу і перевірену репутацію, де вам якісно оглянуть автомобіль та дадуть якусь експертну оцінку. Ви за це можете звертатися до нас в компанію чи в будь-які інші компанії по підбору. Наші телефони і всі контакти я залишу в описі до відео, ви можете переходити, ознайомлюватися з нашими послугами, з нашими цінами. Крім послуг по підбору автомобілів, як я сказав, ми надаємо послуги по покупці автомобілів з європейських лізингових аукціонів.
І ближчим часом ми вийдемо на загал з послугою для по доставці автомобілів з аукціонів США. Це будуть страхові автомобілі, та автомобілі будуть биті, але ми можемо допомогти вам підібрати автомобіль з мінімальним ударом і не затоталеним, як наш Civic, як нам сказали так звані експерти. Вам дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Далі буде багато цікавого. Всім гарних автомобілів!